Хто це, хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка, ось така наша загадка. Так, діти, це равлик. Діти, подивіться, які гарні малюнки для нас приніс равлик. Що спільного в цих малюнках? На цих малюнках у всіх тварин є своє житло. А ви маєте своє житло? Чи схоже воно на будинок равлика? Давайте спробуємо розповісти нашому гостю, де ми з вами проживаємо, які в нас будинки та квартири. Але спочатку скажемо, ми живемо в місті чи в селі? Ми з вами живемо в місті. Село відрізняється від міста численністю населення. В селі проживає небагато людей. Там будинки зазвичай одноповерхові. В селі не розвинута інфраструктура. Це означає, що в селі зазвичай один садочок, одна школа і декілька магазинів. Навіть буває, що немає аптеки. А в місті проживає дуже багато людей і дуже величезна кількість різних будинків. Вони бувають високі, низькі, мають 17 поверхів, а іноді і 2. В місті дуже багато машин, торговельних центрів, аптек. І в кожного своя квартира. Зараз ми з вами подивимось, які кімнати існують в таких квартирах. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, у якому ми ходимо на вулиці? Ця кімната називається передпокій. Як називається кімната, де ми готуємо їсти? Так, це кухня. А як називається кімната, де відпочивають діти? Так, це дитяча кімната. А як називається кімната, де відпочивають дорослі? Так, це спальня. А як називається кімната, де ми з вами вмиваємось, купаємось, чистимо зубки? Так, це ванна кімната. Дітки, ви добре працювали і відповідали на питання. Давайте зараз з вами подивимось мультик і завітаємо в гості до ляльки Зої.
Про свою я оселю подбаю, квіти вправно полью на віконечко, пил на меблях завжди витираю, хай вони заблищать, наче сонечко. Килими ще не чищені досі, я на поміч позву пилисоса, лад на кухні ще наведу, що потрібно до мийки складу. Кран відкрию і все залюбки, я помию тепер тарілки. Прийдуть друзі і здивуються щиро, ой, яка в тебе чиста квартира. Сьогодні у нас в гостях лялька Зоя. Зоя хоче поділитись з вами радісною новиною. Віднедавна Зоя мешкає в новій квартирі. Будинок, в якому мешкає Зоя, триповерховий, а квартира на другому поверсі. Вона така гарна, квартира має дві житлові кімнати. Перша кімната – це вітальня, а друга кімната – це спальня. У вітальні Зоя вітає гостей, відпочиває. У цій кімнаті є м'які меблі, зручні крісла, диван та стіл. У спальній кімнаті знаходиться ліжечко, полички для іграшок, шафа для речей. В цій кімнаті Зоя спить. Ще у квартири Зої є кухня та ванна кімната. У кухні різні шафи, плита, холодильник, стільці та стіл. А у ванні ванна з душем та умивальник з дзеркалом, щоб купатися та умиватися. В квартирі у Зої є не тільки меблі, а й різна побутова техніка. Пилосос, пральна машина, мікрохвильова піч, кавоварка, телевізор та комп'ютер.
Діти, давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «У моїй квартирі». У якій кімнаті знаходиться ліжечко Зої? Правильно, у спальні. Де можна прийняти душ і умитися? Так, у ванній кімнаті. А де Зоя готує їжу? Так, на кухні. А де Зоя приймає гостей та відпочиває? Правильно, у вітальні. Які меблі використовують для зберігання речей? Так, шафи. А що зберігається у кухонній шафі? Правильно, це посуд. А куди кладуть продукти, щоб вони не зіпсувалися? Це холодильник. А яка техніка допомагає чистити килими? Пилисос. Правильно. А на якому пристрої Зоя дивиться мультфільми? Так, це телевізор та комп'ютер. Лялька Зоя хоче запросити друзів до себе в гості. Для цього Зої потрібно назвати свою адресу. Тоді друзі зможуть знайти її будинок. Зоя дуже дякує вам, друзі, що ви були сьогодні з нами і ознайомились з її новою квартирою. А наостанок Зоя хоче вам сказати, щоб в вашій оселі завжди було затишно, чисто і охайно, кожен мешканець повинен дбати про цю квартиру. Дякую вам за увагу та активність.